Крамар. Крамар закидає на Григоруся. Григорусь. І вибиває до карного майданчику. Ні, все ж таки виглядає. Буде передачу, простріл від Лущика і відбиває. З м'ячем. Заквацький назад відіграє. Удар по воротах. Тарошко з другої спроби все ж таки приборкує м'яч. Ця команди Альянс. Зінгель на Крамара. Крамар пробиває і Антон забиває. Прекрасний гол. Відразу, так би мовити, прошиває ворота сильним ударом. І досвідчений гравець Антон Крамар. Навіть зумів пограти професійно Антон Крамар, хто знає з болівальників та глядачів. І доказує Альянса. Заквацький на Романова на дальню стійку, але забігати. Крамар йде в обіграш, Крамар і п'ятою намагався Іванов переправити м'яч Григоруся. Григорусь на Зінгеля. Зінгель пробиває і прекрасний гол забиває Богдан Зінгель. Ну що ж, це окрасою є цього поєдинку. Чудово зіграв Богдан Зінгель. Технічний гравець. То передача вперед на Романова і грубо грає Романов проти голкіпера. Закидання на забігання Дмитренка. Дмитренко прибирає, пробиває, але Тарушко зараз прекрасно реагує. І забиває зараз Кравчук, святкує Альянс. Прекрасно зіграв Кравчук і робить рахунок два один. Ну що ж, вдається все ж таки Альянсу також забити. Не встигає Григорусь пробити, Кравчук вдало вибиває. Ревенко вперед і зупиняє Крамар. Пробиває Крамар і забиває знову Антон дальнім ударом під стійку. І робить рахунок три один. Що ж, знову показує свою техніку Антон Крамар.
Захоплення, обрізка і атака в три в три. Григорусь віддає передачу на Кунцевича. Кунцевич прибирає на Замасі. Намагався перекинути Кунцевич. Данило. Передача на Григоруся. Григорусь скидка під Крамара. Крамар пробиває і цього разу прямісінько в голкіпера. Романов, скидка на Карпов. Карпов пробиває і Тарушко відбиває м'яч. Respublika. Передачу і п'ятою намагався Зінгель уже так підіграв. Республіки. Крамар проходить, робить передачу на Григоруся. Григорусь пробиває, після того, як голкіпер перевів м'яч, потрапляє в стійку. Кунцевич. Кунцевич на Григоруся. Григорусь в один дотик і забиває Григорусь. Прекрасна трьохходівка. І робить рахунок чотири один. Кунцевич на Зінгеля і Кравчук вибиває. Вибиває Григорусь, м'яч потрапляє в стійку. Лущик. Пробиває Крамар після того, як Лущик скинув і м'яч. Досить вдало. Зараз скидка на Григоруся. Григорусь пробиває повз ворота. Григоруся. Григорусь залишає для Лущика. Лущик в один дотик на Іванова. Іван пробиває і м'яч. Скидка Кравчука на Завадського. Захватського, вірніше, Кравчук піднімає свічку. Боротьба. Дмитренко розганяє атаку команди Альянса. Дмитренко зміщується. Йде передача на Романова. Романов намагався переграти. Дмитренко з м'ячем. Дмитренко на замасі прибирає і забиває Дмитренко. І рахунок стає два чотири. Від гравців команди Respublika. Передача Кунцевич. Кунцевич робить скидку. Кунцевич виборює м'яч. Кунцевич і Ревенко вибиває м'яч за межі. Арбітр не пішов переглядати відеоповтор. Іванов грубо порушує правила в боротьбі проти Романова. І жовта картка для Іванова. Розумів Іванов, що Романов перехоплення. Кравчук проходить центр, віддає передачу на Дмитренка. Дмитренко буде пробивати, так і є. Дмитренко пробиває. І Тарушко. Лущик.
Лущик іде в обіж. Віддає передачу на Іванова, але м'яч залишає всі гравці. Кунцевич скидку на Крамара. Крамар відіграє на Лущика. Лущик на замасі прибирає на штучний удар. Віддає передачу на Григоруся. Григорусь забиває. Прекрасна трьохходівка. Досить вдало на паузі Григорусь зіграв. І збільшує знову перевагу до трьох м'ячів. сімнадцятий номер команди «Respublika». Ну, звісно, команда «Respublika» домінувала на полі, помітно це було. Ну і досягає забитого голу. На Лущика. Лущик віддає передачу на забігання Григоруся. Григорусь обігрує Григорусь голкіпера і в Ревенка. Безрідний дивиться, на кого віддати. Йде передача праворуч на Лущика. Прострільна передача від Лущика на стійку і Безрідний реалізовує нагоду. Прекрасна передача, прекрасний удар на дальню стійку від Лущика. І Безрідний збільшує відрив своєї команди. Ну що ж, прекрасна реалізація моменту. чотири, чотири голи. Крамар віддає передачу. Іванов і не влучає зараз Григорусь в стійку, пробиває сімнадцятий номер в порожній. Григорусь на Зінгеля. Зінгель пробиває, збиває голкіпер, Безрідний, скидка на Іванова. Іванов пробиває кут і Іванов знову на Богдана. Богдан націлиться на удар, буде йти в обірж, пробиває Зінгель і голкіпер команди Сокіл. Перше місце, друге місце команда Антихайп. Ну і третє місце бронзового кубку у серії дев'ятиметрових ударів. І забиває зараз Русь, вибачаюсь, що прервуся, і робить рахунок сім два. Ну що ж, комбінували, комбінували, ну і знову досягли гравці команди Республіки бажаного результату, тобто забитого голу. Лущика. Лущик, скидка на Безрідного. Іде в обірж, Кунцевич вибиває м'яч.